4 вересня, зранку вже холодно, вдень спека, прохолода починається ще ввечері з заходом сонця, але, незважаючи на такі різкі контрасти, сад цвіте і дуже радує вранці, коли виходиш, <laughs> так хочеться ніби вкутатися в щось тепленьке, поки сонце не піднялося, а вони цвітуть, цвітуть троянди. Це троянда Music Box. В багатьох відео її показую, тому що вона мені дуже подобається. Трояндочка просто свято якесь. Анемона японська осіння махрова. Красуня. Цього року дала вже справжній букет. Вона щороку все більше і більше розростається, наскільки це можливо, тому що росте в обмежувачі. Рослинка досить агресивна. Коріння в неї повзе під землею на великій відстані. Якщо її не обмежувати, то вона досить швидко захоплює величезну територію в садку. Тому в мене вона в обмежувачі і, звичайно ж, територія маленька, тому цвітоносів не так багато, як могло би бути. Ну і поруч троянди, красуні. Освіжає своїм ніжним біло-рожевим кольором порцеляновим цей ранок троянда Стефані Бароні цу Гутенберг. Красунечка. Сонце ще на сході, лише промінчики сонця через дерева потрапляють в садок. Тут ще прохолодно, волого, роса на всіх листочках. Ще її сонце не висушило. Ось такий сьогоднішній ранок 4 вересня. Ось таким садочок зустрів. Бажаю усім гарного, продуктивного дня та тихого, мирного неба.